Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Будь ласка, друзі, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайку, розлогий коментар. Дуже ціную кожного підписника. Разом ми робимо дуже велику справу, адже коли я відкривав цей україномовний YouTube канал, жодного українського контенту про Нову Зеландію тут не було, тому ми це зробили вперше. Будь ласка, друзі, також долучайтеся на збір на квадрокоптер для наших захисників. Внизу в описі під відео є банка, де ви можете зробити свій внесок і цим самим підтримати наших захисників. Давайте це зробимо. Сьогодні надзвичайно цікава тема – це двадцять причин, я назву своїх тут, чому варто працювати в Новій Зеландії на фермах. Спираючись на мій, на мій особистий досвід, адже я тут уже десять років в Новій Зеландії, сам працював на фермі. Я довго виводив ці двадцять пунктів, тому, будь ласка, додивіться це відео. І на першому місці це такий показник, що в Новій Зеландії на фермі найлегше, мабуть, знайти тут роботу. Тому що тут дуже багато молочних ферм, і порівняно з іншими там галузями тут легко знайти роботу. Варто податися там на вакансію, яку у вас є, поїхати на співбесіду. І, в принципі, не така велика конкуренція, як там порівняно, скажімо, з іншими професіями, як ай ті, десь в офісі робітники, тому що тут в цьому плані набагато легше. На другому місці це такий показник, що коли ви тут в Новій Зеландії знаходитесь, то вам навіть не потрібно а, мати фермерський досвід, а, щоб знайти роботу а, на молочній фермі. Тут можна просто написати, що ви хочете спробувати щось нове, але не маєте досвіду роботи на фермі, і багато фермерів вас просто готові взяти, з нуля навчити. І ну, це дуже велика перевага, адже е, якщо ви шукаєте роботу в інших там, е, галузях, то вам потрібно мати хоча б рік там, досвіду і більше. А в Новій Зеландії на фермі можна його не мати, і це також дуже важливо. На третьому місці це такий показник, е, що тут в Новій Зеландії на фермах е, гарна зарплата. Навіть farm assistant, це сама нижча посада, яку ви можете займати в Новій Зеландії на фермі, нерідко отримує більше шістдесяти тисяч на рік. Якщо там порівняно по інших е, галузях, то зарплата може бути там приблизно середня п'ятдесят тисяч, мінімальна тут двадцять три п'ятнадцять на годину. Тобто, якщо у вас шістдесят там тисяч, то це буде більше двадцяти п'яти доларів на годину, скажімо так. І це непогано також, а, якби для початку, бо в інших там галузях ви коли починаєте з нуля, то там менші зарплати, скажімо так, чим в Новій Зеландії на фермі. А четвертому місці це такий показник, що в Новій Зеландії на фермі потрібно знати мінімальний англійський. Це не так, що ви десь працюєте там в офісі, що у вас там повинен бути англійський чудовий причудовий, чи там лікарем. А тут е, треба тільки розуміти, що вам дають, яке завдання, комунікувати з фермером, з робітниками на мінімальному рівні. І до того ж, як пройти, як сюди е, іммігрують за кордон, то тут також е, вимога раніше була просто по скайпу пройти інтерв'ю, там, яке триває там тридцять-сорок хвилин. Це також велика перевага. На п'ятому місці це та перевага роботи на фермі Нової Зеландії, що тут дуже часто дають безкоштовно молоко і м'ясо. Тобто, якщо ви працюєте в Новій Зеландії на фермі, то можете отримати ці продукти інколи безкоштовно, вам там якусь теличку чи корову заріжуть і дають робітникам або безкоштовно, або по дешевшій ціні, скажімо, там, чим в супермаркеті. І молоко також можете набирати, прямо це вписують в вашому контракті. Тим більше зараз молоко в Новій Зеландії подорожчало, там два літри коштує в районі п'яти доларів новозеландських. Так що на цьому можна зекономити, ця перевага велика. А шостому місці це той показник, чому варто тут працювати на молочній фермі, що тут забезпечують фермери дешевим житлом своїм робітникам. Тобто, якщо ви тут знаходите роботу, то вам в контракті зразу є будинок, який вам не потрібно шукати. І це велика перевага, адже багато наших людей, які сюди емігрують в Нову Зеландію, на якісь інші роботи, то вам ще потрібно зняти будинок чи кімнату, а це не так легко зробити, якщо ви сюди приїхали, тільки у вас немає ніякого референсу, тобто рекомендацій з Нової Зеландії. Це дуже-дуже тяжко. А тут ви зразу отримуєте контракт, де у вас дешевше житло, чим по Новій Зеландії взагалі, і не треба вам його шукати. Ну, так. На сьомому місці це той показник, що коли ви живете на фермі, то ви менше витрачаєте грошей, чим у місті. Тому що немає соблазну такого щось купити, знаєте, як заходиш там або живеш коло магазинів, постійно ходиш по місті, тратиш, а тут так, як правило, люди там поїхали, скупилися раз у тиждень чи раз у два тижні, і ціліші гроші залишаються. Це правда, це вже провірено на моєму особистому досвіді, друзі. Не рідко я тут жив за містом двадцять-тридцять кілометрів, і просто гроші були ціліші. <laughs> На восьмому місці, друзі, це той показник, що на фермах можна одночасно працювати і плюс вчитися ще. Тут є такі спеціальні курси, ви можете закінчити аж до бакалавра просто раз там в тиждень чи раз в два тижні вас фермер відпускає. З дев'яти, там, як правило, до ранку і до трьох дня. Цей курс іде, там класи такі е, по цій професії, що ви працюєте на фермі. Там від другого левела, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Це аж до бакалавра, що ви можете закінчити, е, просто їздивши на ці курси, здавати там асісменти, і ви будете отримувати кваліфікацію і підвищуватися також по кар'єрних сходинках. І це дуже велика перевага, це не треба там вчитися довго. Інколи це безкоштовно, інколи платить за вас фермер, інколи це коштує, е, ну, самому треба платити, але це коштує не так дорого, там у рік тисячу доларів в середньому така новозеландська, це така ціна на це, друзі. На дев'ятому місці, е, чому тут добре працювати на фермі в Новій Зеландії, що тут швидкий кар'єрний ріст. Тобто, якщо ви починаєте з самої нижчої позиції і ще плюс вчитеся при цьому, як я наводив раніше, то ви можете в рік рухатися на одну позицію вище, тобто починаючи з farm assistant, assistant herd manager, herd manager, two I C і farm manager. Потім contract milker, shearing milker. Тобто, ну, дуже легко тут по кар'єрним сходинках, якщо ви залишаєтесь в цій галузі, скажімо так. На десятому місці, друзі, це такий показник, що тут, коли працюєш в Новій Зеландії на фермі, не потрібно перекваліфіковувати ваш диплом. Тобто ваш досвід роботи, що ви працювали в Україні або в Європі, і ваш диплом, в принципі, підходить сюди. Дехто робить там N Z Q A, просто якби переводять ваш диплом на англійську мову. Це щось коштувало раніше сімсот доларів, і він рахується до їхнього левела новозеландського. Дехто взагалі не переводить, і він проходить так. І це дуже важливо. На одинадцятому місці, друзі, це той показник, що тут в Новій Зеландії на фермах, коли працюєте, то тут є спеціальний сайт для пошуку робіт, де тільки можна знайти роботу для працівників молочних ферм. Це дуже зручно. Там все по позиціях, яку ви хочете там, на яку ви хочете податись, там в залежності від вашого досвіду. Наприклад, якщо ви хочете на farm assistant а, ви вводите farm assistant і регіон, в якому ви хочете знайти роботу, і вам там викидають вакансії прямо з номерами телефонів, інколи з зарплатами, який будинок вам там дають при цьому, який у вас пакет входить у вашу е, на цю позицію. І це дуже зручно також. На дванадцятому місці, друзі, чому ж вигідно працювати в Новій Зеландії на фермі? Що тут сезонні молочні ферми. Тобто тут не круглий рік теляться корови, а вони оттелилися за е, два місяці. Це сама важча робота, яка тут є, і все. Потім вже просто йде сезон осіменіння, також він займає в середньому там два місяці. Потім вже просто ви доїте корів. Є сухостійний період, де ви саме менше годин працюєте, там взагалі люди працюють інколи дві-три години, в середньому сім-вісім. Пізніше починають, і в цьому також є ряд переваг, друзі. На тринадцятому місці це такий показник, що ті люди, які ви обрали працювати на молочних фермах в Новій Зеландії, вони завжди працюють на відкритому повітрі. Адже тут такий клімат теплий, навіть взимку в Новій Зеландії, що корови круглий рік на свіжому повітрі. Тобто їх заганяють тільки на дойку, вони отдоїлися і знову вони живуть, пасуться на полі. І так само працівник там вісімдесят-дев'яносто відсотків своєї роботи проводить на свіжому повітрі, поєднуючись з природою. І це також дуже важливо, адже останнім часом світ рухається в ту сторону, що люди по офісах сидять, по заводах, і це дуже стресово. А тут людина знаходиться близько до природи, і це знімає стрес дуже сильно. І це велика перевага, друзі. На чотирнадцятому місці це такий показник, чому ж гарно працювати в Новій Зеландії на фермі, що це, коли ти тут працюєш на фермі, дуже велика різноманітність роботи. Зранку ти подоїв корів, потім ти розставляєш електрофенси, такі електропастухи, потім ти стрибнув на трактор, годину відпрацював на тракторі, потім поїхав на мотоциклі, провірив поля, там потім копита почистив. І постійно міняється робота. Не монотонно, що ти просто сидиш в офісі на одному місці, нічого не міняється, картинка не міняється, а тут постійно міняється картинка. І це також дуже велика перевага, друзі. На п'ятнадцятому місці це особливо для хлопців, що коли ви працюєте в Новій Зеландії на фермі, то ви постійно їздите на мотоциклах, як правило, там Kawasaki, Honda, Suzuki і квадроциклах. Це ваш транспортний засіб. Інколи це вас там дають вам тільки для вас, це особисте, у кожного свій, а, де, а на деяких фермах буває, що можете любий брати, без різниці який. І це також не може подобатись, не, не подобатися, я ж говорю, поїздити інколи працюєш і насолоджуєшся, кому це подобається, звісно, мені подобається. На шістнадцятому місці це такий, друзі, показник, що тут в Новій Зеландії часто бувають на фермах сліпіни. Не так, що ви постійно ходите там на п'ять ранку просто на дойку, чи там інколи на чотири ранку. А ще дуже часто там фермера роблять такий графік, щоб працівники не втомлювалися. Наприклад, один день ви йдете на п'ять ранку на роботу, а потім Другий день ви там на сім або на вісім ранку, інша людина доїть корів, а ви просто приходите, щось там починаєте електропастухи переставляти, наприклад, або е, irrigation е, переставляти. Тобто постійно вам є, щоб день там раніше, або буває таке, що один день на ранок, а два дня sleep-in и, також якщо достатньо працівників на фермі. І це також дуже важливо, тому що коли я працював в Данії, то там ти просто ходиш кожен день на п'ять ранку чи на чотири ранку, і не було sleep-in ів, а в Новій Зеландії вони є. На сімнадцятому місці, друзі, я вивів такий показник, що тут, коли ви працюєте на фермі, взагалі всіх фермерів в Новій Зеландії тут дуже поважають, адже п'ятдесят відсотків економіки тримається саме на молочних фермах в Новій Зеландії. І тут така відчувається е, фермерська культура. Як я казав уже, що тут ходять е, в гумових чоботях, таких в'язаних е, з новозеландської овечої вовни носках. Е, скрізь підкреслюють цей фермерський стиль, і тут цих людей поважають, у них такі ком'юніті тут дуже сильні фермерів. І тут дуже модно, я б сказав би, працювати на фермі, і це відчувається, друзі. На вісімнадцятому місці це такий показник, чому ж гарно працювати на Зеландії на фермі, що тут без різниці, чи ти фарм-менеджер, чи ти власник ферми, тут всі дуже тяжко працюють. Я колись працював тут е, з фермером, який купив ферму, я там працював на нижчій позиції, але він працював більше за мене. Він там працював зранку до вечора, без вихідних, інколи без сніданка. Я знаю людей, які там роками працюють без вихідних, власники. Ну, не так, як в нас інколи, що людина просто, як власник, приїхала, сказала тобі, що робить, подивилася і поїхала далі. А тут, якщо ти фермер, то ти робиш е, так само, як і звичайний працівник. І тут звичайний працівник е, робить всю роботу. Тут людина універсальна на фермі. Ну, не так, що тебе, ти просто тракторист. Тут ні, ти тут е, і тракторист, і будівельник, і все робиш одна людина дуже універсальна. І це також дуже велика перевага, друзі. На дев'ятнадцятому місці, чому ж варто працювати в Новій Зеландії на фермі, це тут те, що е, тут є різні курси і програми е, для підвищення кваліфікації. Наприклад, вам можуть відправити вас в е, якийсь там вийшов додаток для фермерів, щоб його вивчити. Там на цілий день відправлять вас і будете вчитися на нього. Там можуть вас відправити на курси, це все оплачує фермер, е, чистки копит. І це також для вашої кваліфікації непогано. Там ще багато різних курсів підвищень кваліфікації, де ви просто вчитеся дуже багато чому. Або там перед калвінгом, як пройти гарно калвінг, не стресуючи. І це також дуже важливо, друзі, це такий показник. І закриває сьогодні нашу гарячу двадцятку е, переваг роботи на фермі в Новій Зеландії — це те, що тут є таке, є така організація, як A C C, яка покриває е, ваші витрати, якщо ви десь травмувалися. Тобто, тобто, якщо ви травмувалися, то вам можуть безкоштовно е, вас вилічити або там значну частину за це заплатити. Це називається, називається A C C. Це не тільки в фермерстві, це в усьому так, але це дуже актуально, хто працює на фермі, тому що тут на фермах е, ну, фізична робота, як правило, можна травмувати і спину, коли там телят піднімати і все інше. І це дуже зручно, вам не треба платити гроші взагалі, або там тільки частину невелику, а то все перекриває A C C. Для порівняння, я навіть якось їв і випала в мене пломба із зуба, я пішов до свого стоматолога, і він мені сказав, що можемо це записати як A C C, то з мене не взяли гроші. Так що так, друзі. Дякую, що ви додивилися, друзі, це відео про двадцять переваг роботи в Новій Зеландії на фермі до кінця. Будь ласка, підпишіться на цей канал, підтримайте мене, поставте вподобайку, розлогий коментар. Я дуже ціную підтримку кожного з вас. Також у мене є спонсорська програма. Будь ласка, будьте моїми спонсорами. Підтримайте цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку, друзі. І слава З С У!